І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні ми з вами розглянемо нову подію від самої чесної і справедливої компанії Wargaming. Подія у нас називається Горноковальні. Що можна сказати про цю подію? Типовий злив ресурсів, в якому нам доведеться з вами фармити ось такі от значки події. Вони, до речі, у нас, це, до речі, виглядають як якісь... Навіть не знаю, як це назвати. Ну, коротше, якщо ми натискаємо сюди, то у нас тут діляться значки події на два типи. Залізні злитки, які ми можемо отримувати за знаки класності або обмінюючи ту чи іншу, там, той чи інший ресурс в даній події, за них ми можемо отримувати, в принципі, більшість ігрових цих, як їх? Ну, більшість пропозицій ми за них можемо купити. І також у нас з вами є ось ці ланцюжки, які називаються залізні кренделі. Нічого собі, то таке замудрити ще треба було. Кренделі, вони взагалі не враховуються за перемоги в турнірах, боях, де ти здобуваєш, без преміум аккаунту, бустерів чи X2 менше ніж. Коротше, що можу сказати? Ці кренделі заробляються за перемоги в боях. Якщо ви здобуваєте більше, ніж ось таку кількість досвіду на окремій техніці. Ну, тобто, в принципі, це, по суті, стандартний злив ресурсів. То тільки до того у нас був Luxury Lounge, а зараз у нас оце горноковальні. Сьогодні ми з вами трішечки зільємо ресурсів і, можливо, повідкриваємо ось ці скриньки, тому що ці скриньки мені зацікавили. Чим? Та, в принципі, тим, що тут можна позбирати сертифікати на різні танки. Я не розраховую на головну нагороду Бізон ТЦ-45. До речі, якщо хочете на нього огляд, пишіть в коментарях. Тому що, ну, є про що поговорити про даний танк. В принципі, в нього дуже багато фішок і дуже він сам по собі прикольний. Тому я рекомендував би за можливості отримувати всім. Що ж до представлених танків. Це у нас танк 7 рівня Т-4485. Не грав на ньому, чесно, не знаю, продав його, коли крутив рулетку на клинок, він же ВК. Матільда Black Prince, в принципі, танк 5 рівня, тобто, ну, доволі нецікавий апарат, тому що, по-перше, це танк 5 рівня, а по-друге, ну, немає в ньому нічого такого цікавого, це, по суті, корпус Матільди і башта Black Prince, тобто, такого прямо чогось цікавого, вау, тут немає.
І М4А1 Рев, він же Ревалор. Коротше, французький револьвер, схожий чимось на Шермана, доволі прикольний апарат, який я собі хотів би мати, тому, в принципі, буду робити ставку на нього. Ну і, звичайно ж, в кінці у нас частини на сертифікат на Тигр 131. Доволі класний танк 6 рівня, тому за можливості, знову ж таки, рекомендую отримати всі. Що ж до зливу ресурсів? Що варто зливати, що не варто зливати? Ну, почнемо з простого. Це, в принципі, чи варто зливати там преміум аккаунт. Якщо у вас його багато, я би злив на вашому місці. Чому ні? В принципі, доволі багато дають за це злитків. Можна, в принципі, спробувати злити. Що ж до бустерів, це в нас що, до речі, за бустери такі? Бустери бойового досвіду. Доволі спірне питання, тому що бустери бойового досвіду, вони, в принципі, потрібні для викачування гілок, і якщо ви викачуєте гілки, то вони вам, скоріш за все, потрібні, тому я б на вашому місці їх не зливав. Так само, як і бустери на вільний досвід. Тобто, ну, це доволі класна штука, яка допомагає фармити вільний досвід. А от бустери перезарядки спорядження я би злив би навіть з радістю. Чому? Тому що, ну, вони мало що дають насправді, тому давайте ми їх зільємо їх по максимуму. Оп, 1000 жетонів ми з вами отримали. Сьогодні ми, до речі, з вами ще повідкриваємо ці контейнери, побачимо, що з них падає. Що тут ще можна злити? Так, на золото не зливаємо, це у нас на що? Бустер досвіду екіпажу. Зливаємо по максимуму, тому що екіпаж у нас Wargaming зробили 100%, тому я від них особисто сенсу не бачу. Я їх і до того не використовував, але зараз так тим більше. Обміняти. Все, обміняли ми їх з вами, у нас 0 їх. Можна, знаєте ще що, на золото не рекомендую обмінювати, і за золото купувати також не рекомендую. За преміум вже сказав, я собі його купувати не буду. І я ще можу в майбутньому, не в цьому відео, якщо вам буде цікаво, злити вільного досвіду трішки. Ну, наприклад, там півмільйона, які в мене зараз накопичились, для того, щоб відкривати для вас ці контейнери. І, в принципі, на цьому все. Давайте ще подивимося, бустер перезарядки спорядження ми злили. Давайте ще, знаєте, що подивимося? Я ще хочу бойового досвіду десь бустерів з 100 злити, хай буде. Тому що я їх все рівно не витрачу так багато, а потім, щоб вони мені валялись, навіщо. Добре, давайте будемо відкривати філігранні контейнери. В принципі, я б, звичайно, ще бочечки повідкривав би, але, ну, зараз, як то кажуть, не про це. Давайте. Перший контейнер, філігранний контейнер у нас, давай. Покажи філігранність. О, на реванс. До речі, тут я вже ж згадав, тут же ж можна непогано так підзаробити. А ще, до речі, можна <laughs> обмінювати срібло на залізні злитки. Не знаю, наскільки це вигідна пропозиція, тому що тут Дуже дорого, насправді. Тому на рахунок срібла думайте вже самі. Давайте, другий контейнер у нас. І це у нас на Т-34-85. Добре, в нас ще є третій контейнер. Давай, я хотів би отримати насправді... О, 100 золота. Я хотів би насправді хоч якусь частинку зібрати, хоч один танк. Крім Black Prince. Тобто, ну, або Тигра хотів би зібрати 131-го. До речі, скільки в мене цієї валюти я... А, ось вона десь де тут. Або Тигра 131-го хотів би зібрати собі, або револьвера, Рев. Його револьвер, по-моєму, називають, якщо я не помиляюсь. Ну, в принципі, ми його потихеньку збираємо, половина в нас вже є, тому я думаю, що шанси на нього є. Ну, якщо що, буду зливати, в принципі, цей. Скажи, жити і я скажу, буду зливати не вільний досвід. Да, вільний досвід. Буду зливати, якщо що, можливо, трішечки зілью. Чому ні? Тому що, ну, подія, в принципі, вона прикольна по-своєму. По-своєму прикольна. Ну, 40, до речі, не вистачає. Цікаво, цікаво. Хоча, знаєте що? Давайте я зілью, в принципі, 30 днів преміум аккаунту. Це, в принципі, буде справедливо по відношенню до вас, щоб ви бачили, що падає з цих контейнерів. І ми продовжимо відкривати. Давайте. Продовжуємо відкривати. Не зливав би, скоріш за все, я ці дні преміум аккаунту, але чому ні? Чому ні? Покажу вам, що може падати з цих контейнерів. Камуфляж, ефект метелика, до речі. До речі, дивіться, який гарний ефект метелика. До речі, знаєте, що я не подивився? Я не подивився, який шанс на сам Бізон ТЦ-45. Найцікавіше те, що компенсація за нього йде в золоті. Тобто, ну, це класно, тобто, ну, не сріблом. Тому що, буває, розробники забувають змінити. І насправді ціна за нього, ну, ймовірність випадіння, я маю на увазі, доволі сумнівна. Я не думаю, що він взагалі тут буде падати в великій кількості гравців. Тому прямо розраховувати на нього не варто. Варто розраховувати на те, що ви заберете ту ж Матільду Black Prince або Т-4485, якщо у вас прямо багато цього всього. У мене його не так багато. Ну, але хотілося б хоч один танчик зібрати. Повернути того ж Тигра 131-го, шикарний апарат. До речі, він дуже швидко збирається. Дуже швидко, прямо чесно вам скажу. Так як і Т-4485. Так, добре, ми, в принципі, злили все. Єдине, що я зараз зроблю, я зілью... Що зілью? Давайте зілью 500 000 срібла на те, щоб отримати 50 цих злитків і відкрити ще один контейнер.
В принципі, як відео саме по огляду цієї події, я думаю, ви зрозуміли, що це за подія, і вже в кінці цієї події, а вона буде проходити, я нагадую вам, 10 днів. Я спробую за 10 днів зібрати ще купу цих металевих злитків і цих ланцюжків. Можливо, відкриваємо з вами бочечки, можливо, купимо з вами фон профілю, в принципі, чому ні. Доволі прикольний фон профілю, така, знаєте, майстерня, доволі гарно виглядає. Ну, на рахунок камуфляжа легендарного, він в мене є. Тобто, в мене є танк, в мене є легендарний камуфляж, я не бачу сенсу на нього саме вмазуватися. А от з горним ковадлом, насправді, от фон профілю можна, в принципі, було би собі на нього вмазатись. Тому якось так. На цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, пишіть, чи хочете ви побачити огляд на два танка, на Raumpanzer, який, в принципі, вартує уваги, в принципі, прикольний танчик, і на танк саме Бізон ТЦ-45, тобто головний вінець даного контейнера. Чи цікаво було б вам подивитися на нього огляд. На цьому все. Також пишіть в коментарях, чи цікаво було б вам подивитися, як я зілью близько мільйона вільного досвіду. Чому мільйона? Тому що я так згадав, в мене тут ще є ось такий от сертифікат. Тобто, ну, приблизно мільйон буде злито. Тому, якщо вам це цікаво, знову ж таки, пишіть в коментарях. На цьому все. Всім вам вдачі і до зустрічі!